Під час пандемії ковід дев'ятнадцять мільйони людей були інфіковані та почувалися безсилими перед хворобою. Сотні тисяч померли. У цей період медичні працівники найбільше потребували засобів індивідуального захисту. Це могли бути спеціальний комбінезон, маска, респіратор, окуляри або щиток для обличчя, рукавички та інше спорядження, щоби знизити ризик інфікування. Оскільки ковід дев'ятнадцять передається переважно повітряно-крапельним шляхом, для медиків було важливо захиститися. У пік пандемії в деяких регіонах світу відчувалася нестача засобів індивідуального захисту, тому багато лікарів, їхніх помічників і медсестер заразилися. Зайняті лікуванням інших, вони самі не були застраховані від вірусу. Тільки засоби індивідуального захисту могли допомогти їм уберегтися. Ми вже знаємо, що є ще одна смертоносна пандемія, спричинена згубнішим вірусом, ніж ковід дев'ятнадцять. Вірус гріха заразив усю людську сім'ю. Ми опинилися на передовій лінії в цій битві і потребуємо засобів індивідуального захисту. Якщо через зайнятість чи з якоїсь іншої причини ми нехтуємо засобами індивідуального захисту, то, ймовірно, підхопимо вірус гріха. Якщо в нашому шаленому ритмі життя ми не дбатимемо про духовну складову нашого єства, ми можемо заразитися духовною хворобою, смертельною і згубною. Апостол Павло написав: «Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти». Уся Божа зброя – це і є наше захисне екіпірування від вірусу гріха. Перш ніж увійти в палату хворого на коронавірус, професійні медичні працівники повинні були подбати про власний захист. Щодня ми вступаємо на територію зла, де мільйони людей заражаються вірусом гріха, і в нас немає до нього імунітету. Увійти туди без захисту рівнозначно самогубству. Одягнувшись у повну Божу зброю, ми зможемо перебувати в безпеці в найсуворіші часи, але особливо це спорядження потрібно в період випробувань. Що це за захисне екіпірування, дане Богом і таке необхідне в конфлікті між добром і злом? Апостол Павло дає нам наступну підказку. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь.
Що це за Божа зброя? Як ми можемо духовно підготуватися до криз, з якими стикаємося в особистому житті? Що є джерелом нашої духовної сили? Які ресурси Бог дав нам для боротьби з вірусом гріха? Дізнаємось сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити». Один із найважливіших видів зброї – це Боже Слово. Писання свідчить: адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Біблія – це живе Слово Боже, і завдяки служінню Святого Духа вона оживає в наших серцях і змінює нас. Інші книги можуть нас надихати, але Слово Боже саме є богонатхненним. Інші книги можуть просвітити нас, але Біблія ще і змінює людину. Вона містить принципи, які здатні змінити життя. Творча сила Божого Слова освітлює темряву, у якій ми живемо. Під час створіння Бог виголосив Слово, і з'явилася наша планета. Він створив цей світ своїм усемогутнім Словом. Писання говорить: Господнім Словом створені небеса, а подихом Його уст уся їхня сила. Адже Він сказав, і сталося, і Він звелів, і з'явилося. Слово Боже – це творче слово. Усе відбувається і утворюється саме так, як Він каже, навіть якщо раніше було інакше. Його слово настільки потужне, що створює дійсність. Слово, яке виходить із Божих уст, творить видиму матерію. Ми з вами можемо говорити про те, що вже є, але Бог проголошує те, чого немає, і воно з'являється на світ Його наказом. Розмірковуючи про зачаття Авраамом і Сарою дитини в старості, апостол Павло говорить, що Бог називає те, що не існує, як існуюче. До того, як Сара зачала дитину, Боже Слово проголосило, що вона завагітніє в старості. Це божественне откровення стало реальністю, тому що Слово Бога виконує те, що Він проголошує.
Істина полягає в тому, що така ж творча сила є і в написаному слові Біблії. Слово просвічує уми, що знаходяться в темряві. Слово втамовує спраглі душі і живить голодні серця. Воно відтворює людину за образом і подобою Божою. Воно зміцнює нас у боротьбі між добром і злом. У пустелі Ісус відбив нападки сатани, посилаючись на Боже Слово. Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить із Божих уст. Древнє Писання, Свята Біблія є відгуком на наші найпотаємніші сподівання. Подібно до того, як тіло підтримується здоровою поживною їжею, так і душа наша зміцнюється і насичується Божим Словом. Це приводить нас до іншого життєвого важливого питання. Чи є Біблія просто книгою, що надихає, як і багато інших? Чи це богонатхненна книга, яка дана нам Богом? Якщо Біблія є божественним откровенням для всього людства, а ми нехтуємо її вченням, то ми ризикуємо втратити вічне життя. Якщо Біблія – це просто натхненний збірник написаних людьми текстів, то вона не має сили радикально змінити наше життя. Ось чому питання про богонатхненність Біблії вкрай життєво важливе, і я пропоную розібратися в ньому. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в районі Мертвого моря один арабський хлопчик пас овець. Це був черговий звичайний день у його житті. Щоранку він водив отару в пошуках мізерної їжі серед гарячих пісків пустелі. Він гадки не мав, що цей день змінить світ. Коли одна з його овець забрела в печеру, він спробував змусити її вийти звідти, кинувши їй услід камінь. На свій подив він почув звук розбитого посуду. З думками про те, що в цьому посуді може бути захований скарб, хлопчик поспішив додому, щоб розповісти про свою знахідку батькові. Те, що вони виявили в печері того дня, було набагато дорожче від будь-яких багатств світу. Там, на березі Мертвого моря, були виявлені стародавні рукописи священного писання, які, як з'ясувалося згодом, були найдавнішими з усіх виявлених людьми. Ці сувої були написані членами кумранської громади приблизно сто п'ятдесятого року до нашої ери. Тих людей називали єсеями, і один із головних завдань у житті вони вважали переписування Біблії. Закони переписування були надзвичайно суворі, що забезпечувало точність передачі тексту.
Найвидатніші біблеїсти і фахівці з древніх біблійних мов протягом десятиліть займалися вивченням цих манускриптів і дійшли висновку, що ці стародавні сувої однозначно свідчать про те, що Біблія, яку ми з вами читаємо, дійшла до нас практично незміненою. Крім сувою Мертвого моря, існує безліч інших древніх манускриптів Старого Завіту. При порівнянні всіх цих манускриптів спостерігається дивовижна гармонія, яка свідчить про точність передачі священного тексту протягом довгих століть. Крім старозавітніх рукописів, існує понад дві тисячі чотириста рукописів Нового Завіту, датованих першим-четвертим століттям нашої ери. Біблія переписувалася частіше, ніж будь-яка інша книга у світі, і точність переписування – одне зі свідчень на користь її богонатхненності. Протягом тисячоліть Боже Слово передавалося з покоління в покоління. Починаючи з першої книги «Буття» і закінчуючи останньою книгою «Об'явлення», воно відповідає на наші найглибші питання і говорить про найпотаємніші потреби серця. Біблію писали протягом тисячі п'ятисот років понад сорок авторів. Більшість з них не знали один одного. Вони жили в різних місцях, говорили різними мовами і були носіями різних культур. Але кожен із них, перебуваючи під натхненням Святого Духа, ясно представив вічний задум Бога щодо людства. Між основними питаннями, що порушуються в Писанні, немає протиріч. Біблію характеризує дивовижна єдність думки і цілі. У Писанні знаходить відображення божественний розум. Майже три тисячі разів біблійні письменники проголошують «і сказав Бог», і «сказав Господь», або вимовляють схожі фрази. Біблійні письменники вірили, що вони були натхненні Богом, і внутрішнє свідчення Писання показують, що їхні вістки мають божественне походження. Достовірність Писання доводить і виконання численних біблійних пророцтв. Усього в Біблії орієнтовно тридцять одна тисяча віршів, і понад вісім тисяч із них, більш ніж двадцять п'ять відсотків, містять пророцтва. У цих дуже точних пророцтвах передбачені долі конкретних народів та окремих світових правителів. У них були відкриті найдрібніші подробиці життя Ісуса Христа. За сотні років до народження Ісуса було передбачено деталі Його біографії. Рідним містом Ісуса, як відомо, був Назарет. Але за сімсот років до цього пророк Михей провістив, що Месія народиться у Вифлеємі.
Згідно з указом кесаря Августа, Марія і Йосип у ніч народження Христа прибули до Вифлеєму на перепис. Хіба це не дивно? Назарет – місто в Галилеї, на півночі Ізраїлю. Вифлеєм же розташований за сто сорок п'ять кілометрів на південь у Юдеї. Це лише одне з дивовижних пророцтв, пов'язаних із народженням, життям, смертю і воскресінням Ісуса. Головна мета Біблії – розкрити вічний Божий план спасіння. Біблія описує історію, проте це не історична книга. Біблія зачіпає науку, але це не наукова праця. Біблія дає розуміння того, як функціонує свідомість людини, але це не трактат із психології. Хоча Боже Слово і торкається питань, що стосуються різних сфер життя, воно насамперед є откровенням Божої волі і правди. Біблія відповідає на три головні питання буття: навіщо я тут, звідки я прийшов і що мене чекає в майбутньому. І, знайшовши ці відповіді, людина отримує надію і мужність. Центральна особа Біблії – Ісус Христос. Пророки Старого Завіту свідчили про Нього. Кожна книга Біблії є об'явленням Його любові. Звертаючись до фарисеїв, Ісус сказав: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». У Старому Завіті говориться про Христа, який має прийти, а Новий Завіт відкриває Христа, який прийшов. Вся Біблія свідчить про Ісуса. У Святому Письмі Христос постає агнцем, що помирає, живим священником і майбутнім царем. Він виправдовує та освячує, а в майбутньому прославить. Чи можна знайти когось більш милосердного і співчутливого, ніж Ісус, наш Спаситель Господь? Ісус – великий чудотворець, котрий змінює наше життя. Він говорив: «Слова, які я вам сказав, є дух і життя». Святий Дух закарбовує принципи Божого Слова у сприйнятливих умах і робить нас новими людьми. Христос – це серцевина всього біблійного вчення. Апостол Павло ясно говорить: «Хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало все нове». Біблія – це не просто посібник із побудови християнського життя. Візьмемо, наприклад, такі біблійні символи, як світло, вогонь, молот, насіння і хліб. Вони мають одну спільну рису – символізують Боже Слово. Воно справді подібне до світла, яке веде нас крізь темряву. Воно схоже на вогонь, що палає в наших душах, і на молот, який розбиває тверді серця.
Воно подібне до насіння, яке безмовно проростає і приносить плід духа в нашому житті. І нарешті, Боже Слово – це небесний хліб, який втамовує наш духовний голод. Давид в одному з псалмів заявляє: «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». Далі він додає: «Відкриваючись людині, твої слова освітлюють її і роблять мудрими навіть простих людей». Світло завжди має на меті усунення темряви. Вночі на неосвітленій дорозі можна легко збитися зі шляху, спіткнутися або впасти в глибокий яр. Однак потужний ліхтар здатний виправити ситуацію. Боже Слово освітлює наш шлях додому. Коли ми ділимося Божим Словом з іншими людьми, воно розсіває темряву, якою сатана оточив їх, і освітлює їм шлях до Божого Царства. Із символами вогню і молота Боже Слово порівнюється у книзі пророка Єремії. Вогонь має здатність очищати. Вогонь Божого Слова, коли ми його читаємо, горить усередині нас, очищає нас, знищуючи домішки, як це відбувається з кинутим у плавильний тигель золотом. Процес очищення не завжди приємний, але домішки треба видаляти з наших характерів. Боже Слово також подібне до молота, воно розбиває на частини кам'яні серця. Саме під впливом такого молота драматичні зміни відбувалися в житті біснуватих, римського сотника, розбійника на хресті та безліч інших персонажів Нового Завіту. Боже Слово стукало в їхні огрубілі серця доти, доки не розтрощило їх ударами любові. Про наступний символ – зерно – ми читаємо в Євангеліях. Ісус говорив, що зерно – то Слово Боже. У крихітному насінні зосереджене життя. Коли насіння Божого Слова потрапляє в ґрунт розуму, воно приносить рясний плід у житті. Ісус часто вдавався до образу насіння для опису росту свого царства. Посіяне Боже Слово, ніби насіння, дає рясні жнива у всьому світі. Ісус розкриває цю тему в одній зі своїх притч про землеробство. Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю і чи спить, чи встає вночі, чи вдень, а насіння сходить і росте, але як він не знає. Може здатися, що Слово Боже загубилося десь у розумі. Може здатися, що воно засипане зверху грудками гріха, але якщо його плекати, воно проросте і дасть нове життя. Воно радикально змінить наші розмови, звички і ставлення до Бога.
Насіння дає життя. Найчастіше воно приносить свій плід непомітно, але неухильно. Біблія також використовує образ хліба для опису Слова Божого. Ісус сказав: «Я хліб життя». А далі Він додає: «Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Хліб – це насущна їжа, один з основних продуктів харчування на нашій планеті. Людина може довго жити тільки на хлібовій воді, а на прикладі хліба Ісус говорить про себе, як про того, без кого справжнє життя неможливе. У своїй проповіді, яку Він виголосив після чуда нагодування п'яти тисяч, Ісус сказав: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя». Ця заява здається вкрай дивною. Про що насправді міг говорити Ісус? Очевидно, що йдеться не про те, щоб буквально їсти Його тіло і пити Його кров. Суть слів Ісуса в тому, що коли ми насичуємося Його Словом, Його вчення стає частиною нашого життя. Саме це мав на увазі Єремія, коли з радістю проголосив: «Щойно надходили твої слова, я їх споживав. Господи Саваоте, Твоє слово було для мене радістю і натхненням мого серця, адже наді мною прикликалось Твоє ім'я». Слово Боже подібне до ситного хліба з висівками, який втамовує наш внутрішній голод. Чи помічали ви, що продукти високого ступеня обробки не насичують нас як треба? Проте Боже Слово – це хліб із високим умістом того, що живить наші душі. І, звичайно ж, Писання подібне до потоку чистої прохолодної води. Немає кращої нагороди, ніж відкриття істин про Ісуса в таких образах священного Писання. Але, на жаль, не всі змогли прийняти її. Як свідчить історія, невіруючі люди століттями боролися з Біблією. Своїми витонченими аргументами вони намагалися підірвати авторитет Божого Слова і сьогодні, однак Біблія залишається бестселером номер один. Щороку понад сто мільйонів примірників Біблії продають або роздають безкоштовно. За даними книги рекордів Гіннеса, за всю історію було надруковано понад п'ять мільярдів примірників Біблії сотнями мов. Французький філософ Вольтер, який народився тисяча шістсот дев'яносто четвертого року, був непримиренним критиком християнства. Він вважав, що Біблія сповнена нісенітниць і що суспільство живе в сутінках християнства.
Будучи плідним автором, він написав двадцять тисяч листів і дві тисячі книг. Значна частина його робіт містить нападки на християнську віру і Біблію. Відомо, що в кінці свого життя філософ передрік, що його твори витіснять Біблію. Він був переконаний, що через сто років Святе Письмо стане пам'ятникою старовини і неминуче забудеться. Однак лише через двадцять п'ять років після смерті Вольтера, тридцятого травня тисяча сімсот сімдесят восьмого року, друкарські машини, на яких були віддруковані його праці, друкували Біблії основними мовами народів світу. Є ще одна цікава деталь у цій історії. Даніель Меріт, доктор філософії та богослів'я, який досконало вивчив біографію Вольтера, повідомляє, що Анрі Трончин, президент Женевського біблійного товариства, в тисяча вісімсот тридцять четвертому — тисяча вісімсот тридцять дев'ятому роках жив у колишньому маєтку Вольтера. Коли Біблії були надруковані на верстаті, який раніше друкував книги Вольтера, багато екземплярів зберігалося в цьому самому будинку, де в минулому жив Вольтер. Який дивний поворот в історії! Це нагадує вислів Ісуса: «Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть». Пророк Ісая написав: «Трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним повік». На адресу Біблії звучали лихослів'я, критика, глузування, її рвали на частини, спалювали на багаттях, але вона, як і раніше, височіє над світом, підтверджуючи цим своє божественне авторство. Кожному наступному поколінню людей вона несе звістку про благодать, милосердя, прощення і нове життя. Найбільшим свідченням богонатхненності Біблії є її здатність повністю перетворювати життя людини, яка її читає. Дозвольте мені поділитися з вами історією пана Чена. Пан Чен, як затятий комуніст, був атеїстом. Усіх християн він вважав неосвіченими, нерозумними людьми. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Чен повернувся додому після проходження військової служби і виявив, що його дружина стала християнкою. Саме в ті роки на північному сході Китаю спостерігалося духовне відродження, і в одному місці щорічно хрестилося дві-три тисячі людей. Коли пан Чен дізнався, що його дружина християнка, яка довіряє Біблії, він не на жарт розлютився. Він кричав, погрожував і залякував. Через якийсь час у його дружини розвинулась небезпечна очна інфекція, яка вимагала операції. Щодня чоловік годинами сидів біля її ліжка в лікарні.
Коли жінка почала одужувати, вона стала читати Біблію одним оком, оскільки інше було забинтоване. Лікар порадив їй поберегти обидва ока, але вона відчувала потребу в підтримці Слова Божого. У розпачі її чоловік сказав: «Мені досить того лиха, що моя дружина християнка, не вистачало, щоб вона ще й до цього осліпла. Віддай мені цю книгу, і я сам буду читати її тобі». Жінка попросила, щоб чоловік почав читати для неї книгу Йова. Чим більше він читав, тим сильніше почав цікавитися сам. Чоловік був вражений вірою Йова. Він не міг зрозуміти, як людина, яка пережила такі труднощі і зіткнулася з такими випробуваннями, може довіряти Богу. Чоловік ще більше здивувався, коли в кінці книги прочитав про те, як Бог перетворив трагедію Йова на тріумф. Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова вдвічі. Господь же поблагословив останні роки Йова більше, ніж були його попередні роки. Відтоді пан Чен навіть став потайки читати Біблію, коли його дружина виходила з палати на процедури. Незабаром він уже не міг чинити опір, і там, у лікарняній палаті, він підкорився Христу. Сьогодні він християнський пастор, що переконливо проповідує Слово Боже і любить Біблію, яку колись зневажав. Істина Божого Слова докорінно змінила його життя. Вістка Біблії актуальна для людей різних культур і верств населення. Вона дає надію у важкі часи для всіх народів. Нам слід проводити більше часу наодинці з Божим Словом, зробити його зброєю і щоденним хлібом. Нехай краса письма омиє ваше серце, знайдіть цю втіху і дозвольте Святому Духу спрямовувати ваші кроки. Відчуйте на собі перетворювальну силу Божого Слова. Воно змінило життя пана Чена та здатне так само змінити і ваше життя. Помолимось, дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за Слово Твоєї святої правди, за святу Євангелію, за те, що ми сьогодні можемо читати Твоє правдиве Слово, розуміти Його і жити відповідно до нього. Господи, даруй можливість кожному з нас знаходити час і проявляти зацікавленість в читанні Твого святого Слова. Допоможи нам жити відповідно до того, як Ти навчаєш нас із сторінок Святого Письма. Благослови нас цьому, і нехай перетворювальна сила Слова Твого Святого здійснить переміну в нашому житті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Друзі, читайте Слово Боже щоденно, і ви відчуєте позитивні зміни у вашому житті. І нехай в цьому вас благословить Господь.